Олена Островська понад п'ятнадцять років займається спортом. Вона завжди мріяла працювати тренеркою та мати власну студію. Але плани відтермінувались. Спершу через карантин, потім через народження дитини. І лише торік вона наважилась повернутись до ідеї відкриття власної справи. Олена звернулась до виконкому, де їй допомогли скласти бізнес-план і подати заявку на грант. Через кілька місяців надійшло підтвердження. сто п'ятдесят тисяч гривень виділили на відкриття студії Power Insight. На отримані кошти Олена закупила все необхідне, зокрема п'ять велотренажерів і найняла адміністратора.
Вирішила відновити свою діяльність, але трошки не, не складалося все з коштами. І мені знайомі підказали, що є така міська програма, можна звернутися за мікрогрантом для допомоги молодим початківським підприємцям, які хочуть розпочати свою справу. Пішла в наш міськвиконком, дівчата все проконсультували, допомогли з бізнес-планами, подалі вели всі етапи, допомагали.
Юлія Кучман понад десять років працювала на виробництві хлібобулочних виробів. Була і пекарем, і навіть директором виробництва. Рік тому вона наважилась стати власницею, викупити пекарню, яка перебувала в занепаді, та створити власну торгову марку «Хлібоїди». І їй це вдалося. Гроші Юлія отримала в межах міжнародної грантової програми за підтримки уряду Німеччини та гранту від Великого герцогства Люксембург, країн, з якими тісно і плідно співпрацює Кривий Ріг. Жінка закупила обладнання – тістоміс, хліборізку та кліпсатор на чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Та навіть генератори на випадок блекауту.
Коли от дізналися в нашому міському виконкомі, Тетяна Вікторівна, це наш та саме відділ розвитку підприємництва, я під'їхала, що ми відкрилися і розвиваємося, і вони почали нам допомагати, розказали, що зараз дуже багато грантів, які допомагають в розвитку. Бо я їм кажу, що нам дуже багато треба зробити чого на підприємстві для того, щоб, ну, рости.
У Кривому Розі підприємцям, які прагнуть розвивати власну справу, пропонують різні можливості для отримання грантів. Працює низка міжнародних і державних програм підтримки, а консультацію надають фахівці у виконкомах всіх районів міста. Завдяки такій підтримці десятки бізнесів вже втілені у життя, а колись вони були лише мріями. Міська влада закликає підприємців не зволікати та скористатися шансом.
Запрошуємо до роботи по грантам наших всіх підприємців, всіх сміливих, небайдужих людей. Я дуже вдячний сміливим людям, ті, хто беруть гранти, ті, хто працюють і з нашими відділами виконкомів для того, щоб оформити всі документи, щоб отримати, от як тут, наприклад, і генератори, і нове обладнання. Ми працюємо із банками, щоб отримати по програмі «Є робота» гранти, і міжнародними нашими партнерами.
Пекарня «Хлібоїди» та фітнес-студія Power Inside є беззаперечним доказом того, як підтримка влади міста допомагає втілювати мрії у життя. У пекарні виготовляють власний асортимент хліба. Кожен день випікають три тонни продукції. А у фітнес-студії криворіжці можуть відволіктись від проблем та зосередитись на власному здоров'ї. А окрім того, це нові робочі місця та сплачені податки, які зміцнюють економічну стабільність Кривого Рогу та країни. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.